Сьогодні розбираємо наступний кармічний хвіст «Душа принесена в жертву». Ось він у нас тут знаходиться, шість, двадцять, чотирнадцять. Розбираємо окремо енергії. Шестірка – проблеми з коханням. Двадцята енергія говорить про те, що тут могли бути проблеми з родом, в роду. І чотирнадцята енергія – не було балансу. Можливо, людина не вміла тримати баланс між духовним і матеріальним світом, взагалі не проявляла свої здібності такі творчі. Розбираємо цей кармічний хвіст в загальному. Що могло бути в минулому житті? Могло бути так, що людина зробила щось таке, після чого думала, що отримає кохання, чи, наприклад, визнання роду по цих двох енергіях, але отримала тільки розчарування. Могло бути так, що через тиск від інших людей чи якоїсь системи, чи, наприклад, людей від родової системи також може бути, не було реалізовано бажання душі у цієї людини. Також могло бути, міг такий сценарій бути в людини, що вона весь час робила невірний вибір. Вибір проти сім'ї, проти роду, не отримувала розуміння в сім'ї. Тобто тут багато проблем можуть бути саме говорити про родову систему, про стосунки з рідними. Також, можливо, був порушений баланс між матеріальною і духовною сферою, чи був порушений баланс, наприклад, брати-давати. Або людина з головою пішла в сім'ю і не побудувала кар'єру. Тобто чотирнадцята енергія нам тут говорить про дисбаланс у житті, наприклад, між двома сферами. Що може бути ще по цьому хвості в минулому житті? Дивіться, цей хвіст досить складний. Могло бути так, що дійсно ця душа стала жертвою заради інших людей. Або, наприклад, стала жертвою якоїсь ідеї, щоб донести великій кількості людей системі якусь свою ідею. Тобто заради благих цілей стала жертвою, віддала своє життя. Можливо, могло бути таке, що реально там стала жертвою ритуалу якогось, але це не про магію, не магічний ритуал. Скоріш за все, щось таке, наприклад, в суспільстві, в системі сталося, що ця людина принесла себе в жертву. Що може бути в цьому житті? Дивіться, <clears throat> ця людина досить така, в неї багато всередині якихось внутрішніх психологічних проблем, немає балансу між духовним і матеріальним світом. Вона може бути досить талановита, до речі, по чотирнадцятій енергії. Може проявляти багато різних талантів в творчості, але просто до кінця не розвивати їх. Тобто і малювати, і грати на якомусь інструменті, але довго не затримується, тобто їй постійно все швидко надоїдає, не розвиває до кінця свій талант. Також в таких людей можуть бути психологічні проблеми. Душа пам'ятає, що в минулому житті вона стала жертвою ритуалу або людей. І, відповідно, може бути така досить відсторонена, Від суспільства, не вміти комунікувати, закриватися від інших людей і в собі переварювати оці всі проблеми. Також можуть бути проблеми з сім'єю, з родом, нерозуміння взагалі з боку сім'ї. Взагалі досить такі дивакуваті люди, їх не всі розуміють насправді, але це все через те, що вони от досить такі, вони бояться, що знову через людей постраждають. Що може бути в цьому житті? Ну, в першу чергу, це улюбленці вищих сил. Їм все дається легко. Може бути постійний успіх у всьому, везіння, допомога вищих сил, наче все саме вирішується, доля дуже прихильна до такої, до таких людей. Чому? Тому що в минулому житті вони віддали свою, своє фізичне тіло, своє життя заради інших людей. Тому в цьому житті їм все дається легко. Якісь такі досить благі батьки, в суспільстві легко вони можуть себе реалізувати. Може бути таке, що вони навіть не дуже докладають зусиль, все їм дається легко. В партнерстві також люблять їх. Але діло в тому, що ці люди дуже не впевнені в собі. Через свої оці якісь такі заморочки внутрішні, переживання, що їх там не полюблять по шостій енергії, не зрозуміють. Тому тут в більшості тільки будуть більш такі психологічні проблеми. Іноді, до речі, можуть бути навіть панічні атаки. Людині потрібно пропрацьовувати свої ментальні установки, змінювати мислення, тоді в неї все наладиться, чотирнадцятку виводити в плюс. Дуже важливо займатися творчістю, це також буде пропрацювання цього кармічного хвоста. Не закриватися від людей, полюбити себе, наладити стосунки з батьками, з рідними, тому що може бути такий варіант, що, наприклад, рідні дуже підтримують, колосальна підтримка сім'ї і роду йде, але чомусь ця душа якось це сприймає не так, як хотілося б, не цінить, можливо, навіть цього. Може бути таке, що підсвідома є установка віддавати борг або принести себе в жертву знову, а відповідно може жертвувати своїми інтересами, часом заради інших, тобто знову повторювати сценарій минулого життя. Життя у відчутті боргу, якісь, наприклад, боргові зобов'язання, увесь час рятує інших. Треба сконцентруватись на своєму житті. Тобто, в першу чергу, думайте за себе, якщо у вас є такий кармічний хвіст. Також може бути творча нереалізованість і невпевненість в своєму творчому потенціалі. Знову по чотирнадцять йдемо. Тобто є здібності до чогось, але не реалізовує себе взагалі. Можливо, соромиться за свою творчість, а можливо, просто думає, що нічого не вийде. Або, наприклад, цю невпевненість могли, до речі, нав'язати батьки рідні, Критикували, до речі, теж може бути так. Критикували, що там ця професія тобі творча не принесе успіху чи там грошей, вибирай більш таку стабільну професію. Тут важливо по чотирнадцятому аркану пропрацьовувати творчість собі, навіть якщо це не буде вашою головною якоюсь діяльністю в житті, то хоча б як хобі обов'язково пропрацьовуйте собі це. Також людина може бути зажата і їй важко відкритися всьому світові. Тобто спілкуватися, комунікувати, розповідати про себе, вона постійно на самоті, така більш як відлюдник. Може бути також відчуття, що їй всі зобов'язані, чи їй байдуже, наприклад, на всіх. Також може бути лінь і небажання щось робити взагалі, адже і так все легко вдається в цьому житті. Ще може бути залежність від алкоголю, відеоігр і, і людей. Чому так? чотирнадцятий аркан в мінусі, це, дивіться, чотирнадцятка в плюсі – це дуже позитивна енергія, взагалі баланс у всьому. Люди знають, чого хочуть і намагаються жити в такому балансі між духовним і матеріальним світом. Але якщо чотирнадцятка впадає в мінус, то це дуже часто просто нема цього балансу і появляються різні залежності на матеріальному плані. І це якраз може бути алкоголь, відеоігри або залежність від інших людей. Відсутність балансу взагалі може бути людина якась нестабільна. По цій особистості хочу сказати, що вони досить розумні, багато вчаться, багато пізнають цей світ, у них неймовірний внутрішній світ. В минулому житті вони не просто так віддали своє життя заради інших. Можливо, це була якась там колосальна ідея, яку треба було донести суспільству або своєму родові. Тому в цьому житті вони багато дуже навчаються, багато пізнають, але просто не діляться, на жаль, своїми знаннями. Тепер зверніть увагу, бачите, тут десятка стоїть в зоні комфорту, це у нас характер цієї душі. Знову таки, таки зв'язок з вищими силами, допомога вищих сил. Тобто вони, якщо попадуть в, ну, в плюс, виведуть цю енергію, то вони будуть жити таке життя в потоці. Тобто абсолютно треба довіряти вищим силам, просити про допомогу, завжди будуть допомагати. Добре, давайте далі розберемо. Що ще може бути? Може бути зовнішній вигляд такий, трошки як не у всіх. чотирнадцята енергія – це люди творчі, тому вони досить дивно самовиражаються в суспільстві, можуть одягатись не так, як всі, там, мати якісь такі звички, там, ну, допустимо, довге волосся у хлопців, або, наприклад, дівчата коротко стрижуться там на лисо, тобто хочуть відрізнятися від інших. чотирнадцята енергія, так, говорить нам про якраз оці якісь такі творчі е, замашки, можна сказати. Е, Далі, е, давайте обговоримо, як же ж пропрацювати цей кармічний хвіст, як його ми можемо пропрацювати.
Перше, бути вдячним собі, долі та людям і, звичайно ж, вищим силам за те, що в них є, бо вони іноді можуть бути невдячні і приймати все як належне. Тобто отримали, маєте гарних батьків, маєте гарну долю, дякуйте за це вищим силам, це не просто так вам це дається в житті. Треба пам'ятати про баланс, золоту середину і стабільність у всьому, не перегинати палку між духовним і матеріальним світом, не зациклюватись на чомусь одному, прийняти світ таким, яким він є, жити в стані наповненості, не впадати в депресії, пропрацьовувати в собі оці внутрішні установки ментальні. Добре, якщо, наприклад, знайти когось психолога або людину, з якою ви можете поспілкуватись і розповісти їй про свої внутрішні переживання. Важливо знайти однодумців, людей, які будуть вас розуміти. Також знайти діло по душі. Оце може якраз і бути таке творча якась професія, або хобі, знову ж таки, або хобі. Зрозуміти, що не потрібно жертвувати собою, своїм тілом чи здоров'ям, щоб отримати щось чи притягнути увагу до себе через щось. Просто потрібно попросити або ж проявити себе, поговорити. Не потрібно заради когось жертвувати собою. Також ці люди, вони, ще знаєте, я що замітила, вони завжди такі трошки депресивні і похмурі. Це накладається відпечаток з минулого життя. Навіть якщо ми подивимось такій людині в очі, там видно, що в неї якийсь сум. Навіть якщо в неї все добре в житті, а в неї все частіше всього добре, легко дається, вона все рівно буде чимось незадоволена, якась така, ем, не вміє радіти житті. Оце чотирнадцятка в мінусі вона дає отаке. Тобто тут треба вміти приймати життя таким, яким воно є, і відповідно насолоджуватися ним. І налажувати стосунки з батьками. Ну, тут буває таке, що батьки досить так гарно відносяться до цієї особистості, але якщо немає гарних стосунків, то пропрацьовувати рід. Якщо гарні стосунки, то цінити це і дякувати своїм рідним за те, що вони завжди підтримують. Ну, ось такий цікавий кармічний хвіст. Наступний кармічний хвіст – пригнічена душа. двадцять один чотири десять. Перше. Життя в обмеженнях. Четвірка нам говорить про те, що людина, можливо, була сама тираном, але в більшості тут по сценарію минулого життя це її пригнічували, тобто був якийсь тиран, який тримав її в якомусь там гніті, в обмеженнях. Десята енергія говорить про недовіру до вищих сил, невіру в себе, відповідно, невміння легко жити. Розбираємо в загальному цей кармічний хвіст. Що це за люди? Що могло бути в минулому житті?
Дивіться, не знайшов собі, наприклад, сили, щоб звільнитися і вийти з-під чужого впливу. І так все життя міг прожити без свого особистого я. Тобто були якісь люди, які його пригнічували, і він не мав сили піти від цих людей. Далі, людина могла довго знаходитись під впливом чи контролем іншої людини. Може бути так, що це був там чоловік, батьки, система, нема різниці. Сам не приймав рішення, а за нього це робили інші. І йому якби було нормально, він навіть не боровся з цим. Також це може бути просто непропрацьований досвід самостійності і прийняття відповідальності за своє життя. Знайшла людина собі якийсь такий захист, так, її пригнічують, але їй нормально. І вона все життя ось так прожила в якихось обмеженнях, в обмеженнях під гнітом інших людей. Що відбувається в цьому житті? Може повторитися сценарій минулого життя. Можуть бути страхи проявити себе, страх виказати свою думку, брати відповідальність за своє життя. Така людина сама завжди шукає, щоб хтось був її такою парасолькою, щоб все вирішував за неї, щоб її охороняв. Так, можливо, це буде якісь там, якісь будуть обмеження для цієї душі, але зато за неї все будуть вирішувати. Може, до речі, довго терпіти будь-яку ситуацію, бунтувати тільки всередині, мати такий внутрішній конфлікт, через що ці люди досить агресивні. Також, якщо ми подивимося, тут одинадцята енергія у нас стоїть в зоні комфорту, це характер. І це у нас говорить про те, що тут людина досить сильна, і в мінусі одинадцята енергія – це якраз агресія. А разом з цим кармічним хвостом це, знаєте, пригнічення оцієї агресії. І коли вона, відповідно, вже вилазить ззовні, то досить така людина буде конфліктна. Добре, розбираємо далі. Що ще може бути в цьому житті? Людина не терпить тиску і хворобливо може реагувати на порушення особистих кордонів. І я б сказала, що це дуже добре, тому що треба вміти відстоювати свої кордони і потрібно вміти самостійно вирішувати свої якісь життєві питання і брати відповідальність за своє життя. Ще такий варіант, що все життя може просидіти на одному місці, так і не наважившись проявити себе в повній мірі, наприклад, в якійсь сфері. Вона хоче бути, допустимо, співачкою, але взагалі нічого для цього не робить, бо боїться, що не вийде в неї нічого, не вірить в свої сили. Що ще може бути? Може довго знаходитись в пригніченому і залежному стані. Є страх, я не зможу, я не впораюсь, я не зумію піти і самостійно жити без якоїсь людини, без цієї парасольки. Не вміє приймати рішення у відповідних ситуаціях, чекає підказки від когось, щоб хтось за неї щось вирішив.
По практиці можу сказати вам, що ці люди досить складні в спілкуванні, досить конфліктні. Їм важливо зрозуміти, хто вони і що вони. І для того, щоб пропрацювати цей кармічний хвіст, їм в першу чергу потрібно взяти відповідальність на себе за своє життя і за свої рішення і вчинки. Більше взаємодіяти з людьми з позиції рівноправ'я і поваги, не давити оцією своєю агресією на інших людей. Бути готовим до змін в житті і приймати їх, навчитись жити по законах Всесвіту, навчитись бачити також уроки з особистого досвіду, вміти дякувати, тобто то, що, те, що вони мають, бути вдячним за те, що вони там досягли, наприклад, чогось самі. Вірити в себе, в свою долю, в успіх, не боятись висловлювати свою думку, не ховатися за думку інших людей. Це дуже важливо, тому що, ну, реально вони можуть, розумієте, ці люди, вони такі особистості, яким нормально живеться в пригніченому стані. Зараз мене там, може, захейтять, але воно так є. Тобто вони в собі борються, є в них внутрішній конфлікт, вони хочуть там всіх строїти, відстоювати свої кордони, свою думку. Але вони цього не роблять. Вони от можуть все життя прожити під впливом батьків, потім одружитися і перейти під вплив партнера і так все життя провести. Також для таких людей дуже важливо, щоб у них був партнер. Тобто вони самі взагалі не можуть. Для них це реально проблема. Тому важливо знайти якогось такого партнера, який не буде пригнічувати вас, а навпаки буде допомагати зрозуміти себе, вчитися самостійно приймати рішення за своє життя. Більше довіряти людям, бо тут така якась недовіра також іде до людей, так як і в попереднього хвоста душа принесена в жертву, так і пригнічена душа. Це досить такі кармічні хвости, такі душі, знаєте, вони такі більш благі. І тому вони бояться трохи, що їх можуть зрадити, що їх можуть не зрозуміти. Тому більше довіряйте людям, не всі люди є поганими. Також цим хвостам душа принесена в жертву, і цьому хвосту пригнічена душа часто даються в пропрацювання сильні енергії. Ось тут у нас одинадцятка стоїть, відповідно, досить сильна енергія. Тут у людини знову одинадцята енергія стоїть. Може стояти четвірки, сімірки. Також кармічний хвіст попередній, що ми з вами брали, душа принесена в жертву, там також часто бувають четвірки, сімірки, тобто сильні енергії даються в цьому житті для того, щоб нарешті ця душа вийшла в плюс, пропрацювала свою карму і навчилася брати відповідальність за своє життя, відстоювати свої кордони відповідно.
Розбираємо наступний кармічний хвіст три, сім, двадцять два. Кармічний хвіст ув'язнений. Розбираємо окремо по енергіях. Трійка – це або жінка, або ситуація, пов'язана з жінкою. Взагалі, якщо у вас є трієчки в кармічному хвості, то часто, значить, в минулому житті людина була жінкою. Зверніть на це увагу. Сімірка. Проблеми з рухом, може бути таке, що людина взагалі нічого не робила. Відсутність реалізації в житті. двадцять друга енергія говорить про відсутність свободи, різні обмеження, може бути навіть тюрма чи полон. Розбираємо сценарії минулого життя по цьому кармічному хвості. Можливо, жінка була під контролем свого чоловіка і жила як в золотій клітці, тобто була в обмеженнях. Можливо, була в полоні у залежностей будь-якого роду, в тому числі залежності від людини, і безцільно прожила своє життя. Також міг бути сценарій, що людина потрапила в аварію, стала нерухома і відчувала себе обмеженою в цьому житті. Тобто реально якісь, могла мати якусь інвалідність, і за нею хтось там дивився, наглядав, і тому вона була ув'язнена в своєму фізичному тілі. Також може бути такий сценарій. Можливо, була в тюрмі чи в полоні. Розбираємо, що відбувається в цьому житті. Одразу вам скажу, що рідко цей кармічний хвіст проживає сценарій минулого життя, тобто, що він живе в обмеженнях. Так, може бути таке, що там в першій половині свого життя, коли вона проходить особисте призначення, це від двадцяти до сорока років, може бути таке, що будуть якісь обмеження. Але в загальному їм на пропрацювання також даються досить сильні енергії, тому вони часто досить такі вміють відстоювати свої інтереси, брати відповідальність за своє життя, мають стержень всередині себе, пропрацьовують, в принципі, цю карму. Давайте так більш конкретні якісь сценарії розберемо, що може бути в цьому житті. Досить така людина колюча, не дозволяє нікому приймати за неї рішення і сама довго думає перед тим, як його вирішити. Це якраз на неї впливає минуле життя. У відносинах може взагалі не прив'язуватися. Може бути залежність від якихось речей – одяг, косметика, ліки. Тобто людина готова прив'язатись тільки до чогось одного. Може бути якась пустота всередині, нерозуміння, хто я. Тому комфортно мати якийсь такий відповідний статус. Наприклад, я жінка і все. Їй комфортно бути в цій ролі і є розуміння, хто вона насправді. У такої людини в житті може бути щось, що обмежує її. Кредити, борги, батьки-наглядачі. Може бути таке, що робота як каторга. Може бути важка хвороба, в'язниця, постійний нагляд за хворими, але це в більш таких, ну, рідко таке буває, такі складні випадки. Частіше, ну, ув'язнені вони більш-менш проживають таке стабільне життя, якщо в плюсі, звичайно, бо ми всі можемо проживати як в плюсі, так і в мінусі свою матрицю.
Е, може бути відсутність руху взагалі в житті, лінь, невміння доводити до кінця якусь справу, небажання йти до якогось результату, щось змінювати взагалі в своєму житті. Е, присутність якогось такого чорного гумору, насмішки над іншими, сарказм в житті. Е, може бути обмеження свободи взагалі в будь-якому вигляді. Е, але я вам знову ж таки повторюся, що для них йде в пропрацюванні досить такі сильні енергії, щоб вони вийшли з цих обмежень, з цього ув'язненого в цьому житті. Дивіться, що може ще бути. Часто у такого кармічного хвоста досить такі складні родові пропрацювання йдуть. Так як ці душі, вони от досить такі, попередні ми дивились з вами, так, кармічні хвости, душа принесена в жертву, пригнічена душа, ув'язнений, вони досить такі е, легкі, навіть не легкі, я б сказала, благі душі, і тому вони часто можуть пропрацьовувати просто рід. Особливо це стосується ув'язненого. У нього можуть бути такі якісь складні програми родові, кармічні, тому звертати також на це увагу. А як пропрацювати цей кармічний хвіст? Потрібно навчитися відчувати себе вільним від будь-яких умов, від будь-яких людей. Мандрувати світом, постійно змінювати обстановку, не боятись починати щось нове, йти завжди до своєї цілі, не бійтеся взагалі проявляти себе в цьому світі, не звикати до чогось чи до когось на довгий час. Спробувати створювати пасивні джерела доходу, це буде дуже добре для такої людини, так як вона часто може потрапляти в якісь такі реально каторжні роботи, там, наприклад, по дванадцять годин в день. Взагалі не потрібно потрапляти під чийсь вплив, завжди майте, майте свою думку, завжди відстоюйте свої якісь кордони. Тобто ви творець свого життя, не давайте нікому впливати на своє життя і вирішувати за вас, і тим більше класти вас в якісь обмеження.